17 заручників звільнили із полону горлівських терористів. Серед них 16 українських військовослужбовців і один громадянин Грузії. Успішну операцію напередодні провели наші правоохоронці. Одразу після звільнення з бійцями та їхніми родинами зустрівся президент України Петро Порошенко.
До блокування терористів у Горлівці залишився один крок. Про це президент України Петро Порошенко повідомив на зустрічі з родичами звільнених із полону терористів військовослужбовців. За словами президента, наразі українські силовики оточили майже все місто, окрім шляху, який з'єднує Горлівку із Донецьком. Петро Порошенко відзначив мужність, з якою українські бійці та їх родичі витримали випробування полоном, і додав, що він і надалі контролюватиме долю всіх українських полонених. За його інформацією, на сьогодні бойовики утримують ще 151 заручника. Щодо самої операції з визволення, то вона відбувалася під грифом «таємно», під особистим контролем президента. Із бойовиками вдалося домовитися про обмін полонених на дружину одного із сепаратистів Ольгу Канигіну, яку Служба безпеки України підозрює у причетності до фінансування тероризму на Донбасі.